Всеукраїнський пленер художників у Вишкові для знімальної групи Калуського міського телебачення почався з цікавої подорожі до Вишківського перевалу. Пан Роман, у хаті якого зібралися художники, дорогою показав і розповів нам про усі неповторні місця і цікавинки цього краю. Так, в урочищі Шандра ми зупинилися біля джерела, яке спадало з навісної над дорогою скелі кембрійських пород. Це мальовниче джерело в урочищі Шандра на під'їзді до Мислівки називається «Дівочі сльози». Кажуть, що ця вода найкраща для приготування чаю і кави. Далі у бурхливій гірській річці Свічі ми побачили великі валуни, залиті магмою з колись діючого вулкана. Один з таких каменів лежить біля виставкової зали у Калуші і є своєрідним символом двох епох. По дорозі пан Роман підбирає місцеву мешканку, яка розповідає про гору Горгулат, яка усипана камінням, яке нібито впало з неба. Там нічого не росте, лише брусниця і чорниця. Жінка каже, чиста, її добре збирати. Згадують часи, коли біля лісництва виходили пастися олені, не боячись людей. Та це вже давно у минулому. Зараз хіба дикі кабани іноді можуть перерити город. Побачили ми і бювет з мінеральною водою, разом з якою з труби виходить з-під землі і супутній газ метан. Якщо закрити трубу рукою, а потім відпустити і піднести запалений сірник, то газ загоряється. Вода ця дуже корисна трускавецького типу. Тут струмінь невеличкий, зате в урочищі Йозеф Сталь дві скважини з мінеральною водою двох видів. Але місцеві мешканці та туристи туди доступу не мають, бо бювет загороджений на приватній території. Розповідають, що там маєток Віктора Медведчука, поблизу вертолітний майданчик. Кажуть, бачили, як прилітала Оксана Марченко. Щоб відновити постачання мінеральної води для населення, треба звернутися з колективною заявою до голови облдержадміністрації, міркують люди. Бачили в цих краях і екс-президента Леоніда Кравчука. Ще один місцевий підприємець купив частину лісу, то люди казали, що може й гриби відібрав би, якби зустрів їх у своєму лісі. Отак потроху в горах приватизували мінеральну воду та ліс. Хоча Вишків у Карпатах, тут є свій Алтай, який зустрів нас біля Романової хати. Великий волохатий собака з розумними карими очима, в жилах якого, кажуть, тече кров вовкодавів, гроза місцевих собак. Кажуть, коли він іде селом, усі собаки тримаються осторонь і вовків не боїться. Місцеві жителі Вишкова кажуть, що Алтай не підпускає нікого до хати з чужих і навіть сусідів, але нас він прийняв досить привітно.
Уже 2 роки, як пан Роман здає хату лише знайомим або тим, кого порекомендують. Оскільки чоловік живе в Калуші і до Вишкова навідується нечасто, то повідомляє відпочивальникам, де лежать ключі, і вони можуть там жити навіть за його відсутності. Ті, хто вже побували в цій хаті не раз, знають про такий високий ступінь довіри. Стефан Бака, чоловік широкої душі, який зініціював цей пленер, коли ми приїхали, малював на терасі другого поверху.
Я дуже радий, що є такі контакти, як зараз, тобто з нашими художниками і з чужими художниками. Того року ми були в училищі на 105 років, бачили всіх. І оце тут одна людина, з якою я вчився, Сівак Коля. І ми сконтактувалися, созвонилися, і вони виявили бажання приїхати в гори. От. У них там такої красоти немає. І я радий, що вони приїхали. Тим більше з Одеси приїхали. Грамотні люди, професіонали, члени спілки художників Рівні, Одеси. От. І це дуже чудово, що є можливість так зустрітися, побачити, починаючи від техніки, від бачення кольору, від всього. Чужими очима їхніми наші роботи, нашими очима їхні роботи. От. І спілкуватися, це саме основне. Планується також з Рівного привезти виставку в Калуш скульптури і живопису. От, про їхніх професійних художників. Ну і ми щось повинні будемо дати туди теж взамін. І це я рахую, що це є чудово. Обмін виставками.
Ми теж відчули себе на якусь мить частинкою творчого процесу, взявши пензля в руки. Решта ж художників подалися хто куди – споглядати та відтворювати мальовничі панорами. Двох ми застали на узвишші за етюдами.
Цей раз подумав, що можу намалювати не так багато по кількості картин, а просто мені хочеться, ну, природу дослідити, як воно все збудовано і як це передати кольором, виразити. Це мене цікавить більше, того що на кількість я вже працював і в мене досить є картин, етюдів, а хочеться більш якісно, щоб це все було. Щоб воно не тільки людям подобалося, а й мені також у першу чергу, щоб я був задоволений своєю роботою. Тут можна і відпочити, подихати цим таким повітрям чистим. Ми маємо так в плані подивитися якісь цікаві місця. Там, наприклад, сьогодні поїхали на озеро Синевір у Закарпатті, наші друзі, які з Одеси.
А ми теж маємо бажання таке. Така була цікава річ, що ми їздили сюди, і нам здавалося, що річка тече проти, ну, якось уверх тече. Дорога йде вниз, а це такий тут рельєф цікавий. Це загадково, бо я на протязі півгодини хотів просто зрозуміти, що це таке. Оце мене дуже здивувало. От, а що тут все подобається. Я не був ще в такому місці, щоб куди не поглянеш, ну, просто тут нема що шукати цей мотив. Вони так якби самі на нас дивляться. Буде це село Вишків десь, якщо попаде картина на виставку, вже будуть люди, які ніколи не були тут, побачать і, може, й захочуть також піти сюди на це село.
Майстри пензля розповіли, над етюдом не варто довго працювати. Головне передати свої враження, відтворити колір, глибину, сонце, так би мовити, спіймати мить, а потім можна щось підправити.
В Карпатах я всего второй раз вот был. Первый раз был осенью. И вот это мне так понравились Карпаты, чтобы работать над картинами, что мне захотелось еще, еще, еще. <laughs> Мене вражає оцей простор, который можно ощущать, наверное, только в пространстве гор, множество планов цветовых. Це вражає. По сравнению там, где я живу, это степь в основном. Это совсем другое впечатление. И горы. Хотелось бы в картине вот, выразить вот эту сущность гор, можно так сказать. Это совсем другой ландшафт, требует каких-то решений новых. И это очень вдохновляет. Карпаты везде прекрасные. То, что, ну, как для меня, оно <laughs> везде удивительно. Ну, то есть для вдохновения, для такой именно живописи, для такого, можно сказать, стиля, это тут просто я всем бы говорил художникам, <laughs> знакомым и незнакомым, приезжайте. Вся Украина, со всей Украины, а тут набирайтесь, так как скажем, тех живописных сил и вдохновения. Тут По-моему, лучше я нигде, ну, не видел <laughs> на Украине мест. Сущность гор, да, то есть это нечто, то есть даже разная погода, разные времена, осень, там, лето, зима, но гора остается все время, она не меняется, да, то есть и важно вот как бы прикоснуться к вот этому, не, чему-то древнему, от нее, ну, то есть это даже, ну, как чудо, да, то есть что это такое гора. <laughs> Может, кто тут живет, так уже относится к этому естественно, а когда я из степи приезжаешь, и тут что-то такое, то есть это как ты как бы <laughs> пораженный. Я в принципе, даже, ну, горы только с самолета видел, <laughs> а тут я первый раз это.
Художники кажуть, що на такий етюд зазвичай витрачають півдня. На цьому узвищі біля селища Вишків художники набираються натхнення. Вони з'їжджаються сюди з різних куточків нашої країни. І результатом от споглядання таких краєвидів, такої панорами мальовничої є етюди, які народжуються буквально від ранку і до обіду. Після обіду пішов дощ, і художники зійшлися до хати, поділилися своїми враженнями від Карпат і Одесити. Звісно, цікаво побачити контраст, наприклад, приїхати до Вишківського перевалу зі степу чи приморських населених пунктів, насолодитися простором, буянням зелені, лісом, гірськими річками і чистим повітрям.
Спочатку через перевал їхали, там такі великі сосни, думаю, ну що ж ми тут будемо малювати, одна дорога, сосни темні. А потім от сюди приїхала, тут така полонина гарна, і приємні дуже люди. От ми більше розмовляємо російською мовою, ну так, що так сложилося.
Да.
Ну, ніхто нічого, всі там мені знайомі прикалувалися. От ти їдеш там до бандерівців, там Карпати. Я говорю, ну слушайте, тут там вообще, говорю, нічого, тиша, люди он копають, говорю, попка доверху, носик в землю, картоплю копають, а ми тут розвлікаємося <laughs> з мольбертами. Єдине, що дорога. От. Тобто ми передаємо привіт <laughs> усім чиновникам, які завідують дорогами. Що якщо б дороги були кращі, то тут туризм.
Не только Ивано-Франковской области, но и Закарпатской, с Черновецкой. Занимайтесь дорогами, потому что дороги ужасные.
Ні, тут туристів було б набагато, тому що міста, ну, дуже красиві. Ми хочемо ще до Воловця поїхати, там завтра теж подивитися. Тож такі. Хоча тут художники кажуть, що тут під кожним кущем вже красиво. Так що от в плані красот для живопису міст багато. Тому що ми не дуже любимо путешествувати, подорожувати. Він тут уже облазив всі гори, які. Ну і за компанію носить мій <laughs> мольберт, підрамники і краски.
Понравилось. Конечно, места очень красивые. В Карпатах летом впервые. В основном, конечно, приезжали кататься на лыжах зимой. Неоднократно. Здесь летом довольно-таки красиво.
Видов вокруг вот можете посмотреть. Просто глаз не нарадуется. Очень все понравилось в этом плане. Что не понравилось, Марина уже говорила, дороги, конечно, сердце кровью обливается, когда едешь.
Саша, как водитель, прочувствовал каждую кочку.
И не понравилось, что нещадно вырубают лес местами. Просто едешь, склон лысый, оползает. Вот это как-то запало в душу.
Приїхав на пленер і однокурсник Стефана Баки, з яким навчалися у Вижницькому училищі прикладного мистецтва Микола Сівак.
Карпати — це є Карпати, це найкрасивіше місця в Україні. Хоч і Поділля гарне, і Полісся гарне, і все гарне. Але <clears throat> тут особливо. Що мені не сподобалось, наприклад? Не сподобалось те, що люди живуть дуже бідно. Це однозначно видно поряд з котеджами, просто жебрацький такий життя. Це раз. А по-друге, якось все запущене, неохайне. Не сподобалось, що в річку скидають пляшки, якийсь мотлох скидають.
Я думаю, що іще й великий занепад, мабуть, що прийшов за останні роки особливо. Не тому, що люди не хочуть і не можуть зробити, а перш за все скажу, що це інфраструктура, це доставка, дороги погані. Треба ремонтувати, очевидно, дороги, щоб туристи їхали, бо решта вже так потихеньку воно облаштовується. Кафе, магазини, туризм, люди те, що приймають в будинках, в своїх хатах, гуцули, гостинні.
Микола Сівак дуже привітна і позитивна людина, як і Віктор Гвоздинський. Спілкуватися з ними одне задоволення. Майстри пензля трохи допомогли по господарству пану Роману.
Та то не проблема. Я хоча й не в селі народився, але все вмію робити і куховарити трошки, якщо комусь подобається. Але питання не в тому, сюди приїхали помалювати гори. Ми кожен рік виїжджаємо так от в Карпати, в Івано-Франківську область, в Чернівецьку часто, Вижниця, Яремча і так далі. Пленери, Карпати постійно, раз-два рази на рік обов'язково. Малюємо гори, дивимось, що залишилося ще з того автентичного гуцульського, бойківського.
І висловили своє ставлення до сучасних подій в Україні. Віктор Гвоздинський розповів про знайомих і родичів, які, як і він, займають активну громадянську позицію.
Племінник небо охороняє, він командуючий ПВО, це харківське. Так що сказав, що жоден літак не пролетить, а якщо пролетить, буде збитий російський. Він якраз це діло вміє робити. За останні 20 років незалежності України його частина виїжджала в Росію, Ось і вони там збили дві цілі, так що відносно цього можна бути спокійним, хоча все може бути. Друзі мої в Херсоні, підполковники там, майори, захищають Україну. Навіть бізнесмени кинули бізнес, незважаючи на те, що у декого навіть, можливо, там 1,5-2 тисячі доларів була зарплата. Вони поїхали на скудний пайок, але вважають, що треба захищати батьківщину. А другий племінник мій по Донецькій і Харківській області, куратором від правого сектора, займається конкретно так, щоб ворог не проник. В Харківську область це точно, а в Донецьку вже в міру можливостей. Так що, що я вам можу сказати? Все буде нормально. Наші військові захистять і небо, і кордони. 2 місяці будемо нормально боронитися. Армію підтримують нормально громадяни наші військових. А те, що зараз кажуть, що армія слабенька, не вірте, все це неправда. Армія наша досить потужна зараз, боєздатна, здатна захистити нас від будь-якого агресора.
Пізніше до пленеру приєдналися калуський архітектор Петро Пострільоний, скульптор Ігор Симак та художник Ярослав Господарчук. Митцям споріднених сфер було про що поспілкуватися і приємно поєднати творчий процес з відпочинком на лоні природи. Наступного ранку з Вишкова не хотілося їхати. Народжувався новий сонячний день, який подарує художникам нові емоції і натхнення. А ще, кажуть, є гора, яка щотижня змінює свою барву, бо там зацвітають щотижня інші квіти. І таких див природи, унікальних і просто красивих місць у наших краях немало, аж дух захоплює. Тому сподіваємося на відродження зеленого туризму і час, коли не будуть бездушно вирубувати ліси, винищувати диких тварин, не робитимуть ліс і цілющі джерела приватною територією. Саме в горах природа найбільше проявляється у своїй первозданній красі, яка закохує в себе з першого погляду і куди хочеться повернутися знову. Нам дано багато, залишається лише зберегти і не знищити.